Вітаю, шановні друзі! Досить поширене питання від українців за кордоном, як підготуватися до штрафів, які будуть надходити в зв'язку з мобілізаційними повістками. Друзі, давайте з вами розберемося. Ну, по-перше, скажемо, що в законі тридцять шість тридцять три дев'ять, яким були внесені зміни до самого закону про мобілізацію, передбачено відповідний порядок уточнення, не оновлення військово-облікових даних, а уточнення адреси та телефону. Друзі, це е, різні процедури, і так само, як і постановка на військовий облік. Е, і що там написано в прикінцевих і перехідних положеннях? Зазначено, що особи, які перебувають на військовому обліку, які перебувають на військовому обліку, дуже уважно, тобто ви ще повинні знати, чи ви перебуваєте на військовому обліку. Якщо ви не перебуваєте, то виходить, що даний обов'язок до вас не відноситься. Але якщо все-таки особа за кордоном і перебуває на військовому обліку, вона може зробити це трьома шляхами. Перший варіант – це зробити по телефону. Досить сумнівний варіант, тому що в суді буде важко доказати, що ви уточнили дані по телефону. Другий варіант – це через Резерв Плюс. Також досить, як на мене, спірний шлях, тому що вже багато разів лунали слова про те, що через Резерв Плюс можуть вручатися повістки, а ви знаєте, що в нашій країні, якщо щось лунає, то воно рано чи пізно збувається. І третій варіант – це через електронну пошту за наявності. Отут цікавий момент. Електронна пошта повинна бути зазначена на офіційному сайті Т Ц К. По-перше, немає офіційних сайтів Т Ц К, але вони їх не створюють, тому що, в принципі, як я завжди кажу, всім на все плювати. Вони зробили закон, але ніхто його навіть, вони самі не виконують. Але є імейли органів Т Ц К на сайті Міноборони. Це офіційний сайт, державний сайт Міноборони в розділі «Контакти». І в мене в телеграм-каналі є відповідні імейли всіх Т Ц К. От, тому, в принципі, ми можемо користуватися даними імейлами. І можна на дані імейли е, направити е, інформацію, а саме адресу місця проживання і ваш телефон. От. Там, звичайно, написано так: імейл за наявності. Але це не означає, що е, у вас повинен бути імейл. І це так само не означає, що якщо у вас його немає, то ви не можете уточнити через другий імейл. Виходить так, що е, особа повинна це зробити. Вона вибрала такий шлях, як уточнення даних через імейл, через електронну пошту, але не свою. І така особа може відправити електронний лист на електронну пошту Т Ц К, наприклад, яку можна знайти на сайті Міноборони в розділі «Контакти» або в мене в телеграм-каналі, наступного тексту, що я такий-то, такий-то, проживаю, наприклад, за кордоном за такою-то адресою, мій телефон такий-то. Я виконав свій обов'язок щодо уточнення телефону та місця проживання згідно прикінцевих та перехідних положень закону тридцять шість тридцять три дев'ять.
Е, також додатково повідомляю, що даний імейл мені особисто не належить, у мене особистого імейлу немає, і я відправляю даний лист з імейлу іншої людини. Тому прошу на даний імейл мені е, будь-які повістки або інформацію не надсилати, бо він мені не належить. От, все. Ви виконали свій обов'язок, ви повідомили про адресу місця проживання, свій телефон, ви вказали своє прізвище, ім'я по батькові. Тобто, що це означає? Це означає, що якщо вам прийде повістка за те, що ви не уточнили дані протягом шістдесяти днів, у вас буде підтвердження на електронній пошті про те, що ви це зробили. І ви можете оскаржити і доказати це. Друге, вам прийде повістка, наприклад, в Україні за місцем реєстрації. Ви також в подальшому штраф за цю повістку можете оскаржити і скажете, що дивіться, я вказав адресу за кордоном, а ви мені прислали на е, українську адресу. Да, і вже буде підстава для скасування штрафу. Далі. Е, відразу виникає у вас питання, так вони ж можуть направити на електронку чи на адресу проживання за кордоном. Отут велике, друзі, питання, чи можуть вони це зробити. Насправді, дивіться, е, органи Т Ц К не мають права направляти е, повістки ні через консульства, ні через емейл, ні за кордон, тому що немає в них таких повноважень, не передбачено. Дивіться, якщо, наприклад, консульство і емейл ще під питанням, да, це можна якимсь чином змінити, внести зміни в правила, да, і сказати, наприклад, що от в консульство прийдіть, заберіть повістку, або консульство якимсь чином буде повідомляти, хоча я не знаю, як це буде відбуватися. Для мене це виглядає відповідним сюром якимось, але це, скажімо так, можливо. Е, вручити на емейл вони також не можуть, тому що у вас немає емейлу. От, а якщо навіть і прийде на той, ви знову ж таки оскаржите на тій підставі, що він не ваш. Якщо ж повістка прийде за кордон, друзі, вона буде вважатися вже неправильною і незаконною, тому що за кордон е, органи Т Ц К в принципі не мають права направляти повістки, тому що мобілізація відбувається лише в межах території України. Все, тобто немає в них таких повноважень і не можуть їм зробити такі повноваження, і не можуть вони підтвердити направлення відповідної повістки за кордон належним чином, як то передбачають правила поштового обігу, які нещодавно вони, до речі, самі змінили. Тому, друзі, пам'ятаємо ось ці моменти. Тобто, фактично, якщо ми так робимо, я не претендую на істинність в даному питанні і не кажу, що цей варіант сто відсотків буде працювати. От, ми не знаємо все-таки, на яку сторону стане наша Феміда, судова система, от, чи стане вона на сторону закону і буде керуватися законом, чи буде керуватися оцим військовим популізмом Міністерства оборони та керівництва нашої влади. Ми не знаємо цього. Але надіємося, що судова влада буде прислуховуватися все-таки до закону, а не до цього військового популізму. Але все ж таки поки що на даний момент для українців за кордоном Е, Цей варіант виглядає найбільш реальним і варіант, за допомогою якого ви в подальшому хоча б можете оскаржувати ці штрафи, і у вас хоч буде на що посилатися. В всіх інших варіантах у вас просто не буде цих е, підстав, розумієте? Тому що якщо повістка прийде в Резерв Плюс і змінять правила, то вона буде вважатись врученою. Не уточните своє місце проживання, вам пришлють на місце реєстрації, і така повістка буде належно врученою. Розумієте, в чому момент? Отже, і виходить, друзі, що вимушені ми викручуватися от в цих юридичних тонкощах е, даного мобілізаційного законодавства. Тому е, надіємось, друзі, що кожен з нас зможе захистити свої права, і судова влада не відвернеться від позиції закону. Знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.